Всім привіт! Як бачите, біля свого гранулятора запускаю. Тільки дали електроенергію, я бігом, щоб хоч трошки ще зробити. Роблю трохи запас. Воно зробила трохи гранул. Небагато, але потроху роблю, щоб на зиму, якщо вдруг не буде електрики, то був якийсь запас для курей, для кроликів також. Ця вже підсохла, вистигла. Збираю з ящиків і засипаю в мішки. Ну, все як завжди. Треба зараз мішка десь взяти. Так, що в нас тут? Ще поки не гранулює, поки гріється. Тут зробила заготовку для кроликів. Ось до по такому рецепту. А це для курей. Ось. Зараз вже ще трошки і за... воно вже за цей вочиться. Так, зараз треба взяти мішки, десь подивитися. У мене тут є великі мішки для гранулки. Цей нормальний можна брати. Чистенький. Головне, щоб ніде був не посвічений, щоб гранулка могла нормально зберігатися. О, так, зараз хочу запустити і піти тоді у хоздвір, подивитися, де там курчата, чи порозсідалися вже, чи не порозсідалися.
Це поки що, ще ось-ось уже скоро буде гранулювати. Ну, якщо не вирублять знову електрику. У нас то, наче чотири години є електрика, чотири години немає електрики. Ось, але ж е, було таке, що і вимкнули, тоді вимкнули. Бувало таке, що на менше, ніж на чотири вмикали, і на три години вчора було. На п'ять вимикають, на три вмикають. Ось, то сильно особливо не розженешся, але у ці короткі проміжки, поки є електрика, то стараюся якось його робити. О, вже починає сипати, по-моєму. Зараз вже буде. Ще ні. Ще рано. О, зараз, о, звук уже змінився, звук. І вже це значить, що вже зараз, зараз буде йти гранула. Так. Де це? Що, відро? До. О, все, пішла, дивіться. Все, процес прийшов, воно сипе. Ми поки йдемо до господарства. Вже ось і потемніло, поки я запустила. Воно наче й недовго. Хвилин, я не знаю, п'ять, може, що розігрівається. Ой, закрито у вас! А що це у вас тут зачинено? Ой, мої зайки такі. Поки розігріється гранулятор, бачите, чого воно тут закрилося? Ходіть, ходіть. Ходіть спадки, ходіть, мої маленькі. Маленькі такі.
Хто куди йде? А? Хто куди йде спати? О, той знає, що він туди пішов. Так, ці воно до себе мають піти, ще не пішли. Куди, та? Хочете туди? Кш, то не твій вольєр. Кш. Куди? Блін. Киш. О, це тут, як завжди, висить на гойдалці курочка, дивіться. Гойда, гойда, гойда. От така бандитка. Так, тут у мене я розділяю бентамок. Не верещи, свисток. Забираю звідси дівчаток. Ну, не царапайся. Щоб півники їх зранку не гвалтували. Ой, тя-тя-тя-тя, моя така маленька курочка. Курочка така маленька. Так. От так. От так мій голуб такий малий. Хто це так верещить тут? Верещиш? Давай. Ти такий розумний. Будеш тут верещати. Верещи тут. Диви, хотів мене клюнути. Ах ти ж. Поганий. Так, який ще тут? Оцей крупненький півничок. Піде зараз. Ого, цей важкенький тут. Так, а ну рахуємо. Тут е, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Так. Ой! Фух. Вісім, боже. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два. І двадцять третє висить там. Так, а тепер, дорогенькі, туди. Ні-ні-ні-ні-ні. Туди, дорогенькі, туди. Туди, дорогенькі. Мої зайки такі. Маленькі, дорогенькі. Давай. Все. Каліточку закриваємо. Так, а ти тут не будеш ночувати. Туди йди. Всі разом мають бути. Зараз поставлю бандюкам малим цей водичку.
Не кричіть, жаби! Малі жаби! Диви, він вже тут. Верещать, наче я їх душу, ти чуєш? Чого ви верещите? Хто вас трогає? Так, а що це за... О, вже коза з'явилась в сусідів, чи що це вже таке? Давайте. Ой, Боже. То ти подивись. Чуєте, що це вони роблять? Кш-кш-кш, заходьте, йдіть до себе, бігом. Кш, бігом. Кш-кш, заходь в стрелу. Кш. Ну, заходь до себе, ну. Дивись. Все. Так, що це за коза тут уже бекає? Так, це вже якісь новини тут. А ну, пішли подивимось. Хто це собі вже козу завів? Це вже буде у вікна гавкати. Коза. Господи. А ну. Це де та коза вже? Де вона оре? Не бачу я. Кого це вже коза? Коротше, не видно. Напевно, тої сусідки дальньої. Ну, таке люди заводять, бо, напевне, треба виживати. Не напевне, а точно. Щоб цей, щоб щось якесь, може, молоко було, чи що. Так, давайте зразу закрию. А ну, робить? Той гранулятор не чую я, чи робить, чи не робить. Все, не верещіть, верещите. Так, потім зараз піду нагляну, що він там в мене гранулює, і прийду далі, позакриваю всіх. Фух. Так, водичку зразу сюди. І понасипаю трохи зерна. О, все, ці все. Так. Тут закрили. Тут закрили. Все закрили.
Так, чую, робить. Але все одно потрібно контролювати, надовго не можна залишати, бо може, не дай Боже, десь стати чи ще щось. І може згоріти двигун, якщо заклинить десь щось, Бог його знає, це ж техніка. Так. Ну так. Все, замінила відро, насипала, проконтролювала, йду далі. Фух. Якось так. Зараз що мені треба? Е- кроликам роздати, їсти, картоплю варену зараз намішаю, курчатам порозносити. Так. Дивлюся, кокаїнки тут всі. Вода є? Є. А їсти є? Їсти нема. Зараз кокаїнкам тих розселила. Цих зараз закриємо. Що ті кури роблять? Курличать, наче ці. Наче... Чуєте? Що таке? Ну давайте, гурчіть. <laughs> Ще такого не чула. А ця, <laughs> дивіться, знов на гойдалці. Ну це якийсь, наче день сурка. Блін, пройшло п'ять хвилин, вони вже там само. Подивіться на них. Уже от стільки на-, накакуляли, капець, треба прибирати. Диви, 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 диви. Дивіться на цих курей. Ту-ту-ту-ту, свистки. Ти що там окремо сидиш? У кожного своє місце є он. Висить, і що ти їй зробиш? Можна спробувати кола на голові потесати, але ж не впевнена, що це щось дасть. Що ви? А? Малюки? Малюки! Що у вас тут? Як діла? О, нема води тут. Ти подивися. Ой, злякалися, бо злякалися. Кльолі. О, чуєте?
Гарчать, наче собаки. Так, все, пішла я, коротше. Зараз вим, ну, догранулюю, вимкну, тоді буду набирати воду, бо щоб не робити велику напругу на, ну, на цей, на електросіть, чи як там, на електрику, то я цей, одне вмикаю, друге вимикаю. Тобто вимкну воду, то, е, ну, зрозуміли, коротше, все, пішла я. Всім пока-пока.